Сьогодні буде незвичний огляд. Буде огляд не на ножі, а про міфи.
Та це не огляд. Ми просто поговоримо про міфи.
Ну,
Так як Яна у нас нож... ножеман, ножеман киня чи ножеманка, як зараз. Ти взагалі як до фемінітивів ставишся? Як тебе позиціонувати?
людина, звичайно.
Людина звичайна. Так як Яна у нас людина звичайна, яка нещодавно дуже тісно зацікавилась ножовою темою, вона постійно натрапляє на різні ножові міфи, на різні байки, анекдоти, і подекуди от людині, яка тільки починає в цьому розбиратись, важко відрізнити, де от нормальні якісь поради, а де якась чушь, от, яка, ну, типу, не відповідає дійсності. Тому ми сьогодні поговоримо про десять міфів про ножі. Це найбільш популярні, живучі і такі от теми, які насправді вже давно бісять досвідчених ножеманів, але вони чомусь от серед народу живуть. От про це і поговоримо.
Так, я вибрала такі найбільш популярні, які завжди десь на слуху. І мені дуже цікава думка Гріші, як професіонала, щоб він мені пояснив і вам пояснив, можливо, ви дехто з вас не знав про ці міфи, і будемо трошки розвіювати їх.
Угу.
Перший міф, який мене дуже здивував, що клинок має бути тільки по центру. І, типу, це тоді він суперкласний.
Не, ну что ты мне даешь, тут клин не по центру, дай нормальный нож.
Звідки пішла ця фігня? Людина, надивившись різних експертів в інтернеті, надивившись російськомовних оглядів на Ютубі, приходить вибирати собі ніж в магазин, і першим ділом, коли їй дають ніж, вона дивиться, наскільки там вістря клинка знаходиться по центру між двома плашками руків'я. Якщо воно відхиляється в якусь одну сторону, значить ніж, який йому дав продавець-консультант, бракований, цей ніж не вартий уваги, і відразу фу-фу-фу, давайте наступний. Чому так відбувається? Центровка клинка – це така річ, яка залежить від деяких моментів. Насправді у вас може бути недостатньо затягнутий з заводу осьовий гвинт, і коли ти береш ніж до рук, то типу вістря може бути трошки не ідеально розташоване по центру. Може бути інша причина, може бути реально криве полотно клинка. І тут важливо дивитись не просто от брати ніж, треба дивитись не просто на вістря, де воно там знаходиться. А якщо ви вже беретесь на таку перевірку, то дивіться вздовж всього клинка, для того, щоб зрозуміти, взагалі він рівний чи він трохи поведений. Тому що на серійних ножах іноді буває така штука, що під час загартування полотно клинка трохи веде в сторону. І воно, якщо дивитись йому вздовж, так по спині йому дивитися, то воно буває іноді поведене. Це вкрай рідко, але іноді трапляється. В таких випадках дійсно можна виявити, ну, типу, не ідеальний по якості ніж і відкинути його під час вибору свого ножа. Якщо ж просто дивитись на центровку ножа, на центровку вістря, можна нарватися на таку штуку, як... Тобі взагалі зрозуміло, що я розказую?
Да?
Не сильно.
Є ще така підступна річ, як кривий клинок, якому, якому вістря розташували по центру.
В чому прикол?
В чому прикол?
Що є е, ніж справді, ну, по центру нормально, а є ножі, які не по центру клинок, а трошки вбік. І це норма. Але якщо він по центру, а трошки такий, то це непогано.
Загалом, якщо ти береш, от, вибираєш ножики і бачиш ніж з клинком трохи не по центру, але якщо ти дивишся вздовж клинка і розумієш, що він рівний сам по собі, тобі достатньо взяти якийсь ключик, який підходить по, до осьового, і, <clears throat> і відрегулювати затяжку осьового гвинта для того, щоб клинок став по центру. Якщо ж у тебе взагалі поведений клинок на тому ножі, який ти тримаєш в руках, то це регулюванням затяжки осьового гвинта ти вже його якби не вилічиш. Іноді трапляється така підступна фігня, як кривий клинок, який з заводу виставлений вістрям по центру. Якщо дивитись лише от на саме, на центровку самого вістря, можна, ну, типу, по-дурному відкинути всі варіанти з рівними клинками, де не затягнуті гвинти, і обрати собі кривий ніж, в якого вістря по центру. Кому від цього легше, ну, не зрозуміло.
Що?
Що, погнали наступний.
Так, е, добре. Наступний міф, що е, ніж має рубати цвяхи, е, зрізати скло, не знаю, вирізати з бетону не можна. І він має бути ідеальним і заточеним все життя.
А что здесь по твердости? Он гвозди рубит? Не? Ну так что это за нож тогда вообще?
Є така байка, популярний міф, вона досі жива серед різних гаражних експертів, які чомусь от стверджують, що фірмові ножі брендові, які продаються в магазинах, вони типу недогартовані, вони якісь ширпотребні, вони типу не варті уваги, тому що нормальний ніж, нормальний, вартий уваги, він має нормально зрізати стружку з цвяха, має як склоріз розрізати скляну пляшку з-під пива.
Да, звісно.
І, як правило, такі люди прикріплюють свої ці ствердження якимись свідченнями, що у них є товариш, у якого є двоюродний брат, в якого є кум села, у котрий має там у спадщину отримав ніж від діда, зроблений за якимись секретними технологіями старих часів, і оцей ніж все життя у нього працює. Живих прикладів таких ножів не існує. І якщо розібратися, будь-який ніж буде псуватися від контакту з металевими предметами. І такий тест, як рубання цвяха, він не дає жодного уявлення про якість ножа, про те, які в нього ріжучі здатності. Це найбільш, так би мовити, вірний спосіб вшатати будь-який ніж. Незалежно від того, дорогий він чи дешевий, якісний він, неякісний, будь-який ніж можна взяти і вбити об цвях. Для прикладу, зет ха нуль п'ять шістдесят два зі сталі двадцять сі ві – це хороший ніж? Ну, напевно, непоганий. Spyderco Endura з ка триста дев'яносто або зет ді пі сто вісімдесят дев'ять – хороші ножі? Ну, очевидно, так. При нормальному цільовому використанні цими ножами можна різати роками без загострення. І водночас тим його можна хвилин за десять вшатати, намагаючись перепиляти якийсь цвях.
Наступний міф про те, що е, треба обрати ніж з найменшим кутом загострення.
Э, слышишь, а какой здесь угол заточки завода? Что, не знаешь? А как ты ножи продаешь тогда?
Чому?
Не знаю.
Просто так сказали?
Ну да.
Сказати вам точно, який кут загострення на ножах з заводською заточкою, практично нереально, тому що фіксований кут загострення утворюється тоді, коли ти цей ніж затискаєш в заточній системі і точиш на радіусній точилці. Тоді ти можеш точно сказати, що на конкретно цьому ножі після загострення там тридцять шість градусів. Якщо це ніж з вітрини, і ви запитуєте у продавця, скільки там тридцять чи сорок градусів загострення, він вам точно не відповість, тому що заводське загострення ножа не відбувається на оцих от професійних заточних верстатах. Ножі на заводі гостряться руками на абразивних стрічках, і кут загострення на цих ножах може бути, не то що може, він типу сто відсотків буде абсолютно різний навіть на одній тій самій моделі. Навіть якщо це буде Voyager, на одному він може бути умовно тридцять шість градусів, на іншому може бути сорок, на ще якомусь може бути сорок два. Це залежить від того, що людина, яка їх гострить, вона тримає ніж руками і прикладає його до абразивної стрічки, яким кутом вона прикладає цей ніж, і утворюється, так би мовити, заводське загострення. Більше того, оцей кут, він буде плаваючим від початку і до самого вістря цього леза. Кут буде в певній мірі нерівномірним, тому що коли ти перетачуєш ніж заводської заточки на якийсь фіксований кут, то ти відразу це бачиш, що на, на, одному, на одній ділянці клинка в тебе відразу знімається метал, на іншій він там починає гризти біля переходу ріжучої крайки в спуск. І відповідно, якщо вам хтось із ваших друзів починає розказувати, що тут заводська, що на його ножі заводська заточка там рівно в тридцять чотири градуси, то це такого не буває.
Тобто немає такого, що от кут має бути от стільки-то градусів і все. Він має бути, може бути різний.
Виробники мають уявлення, як гостряться їхні ножі, і інформацію щодо заводського кута загострення вони не оприлюднюють, тому що він плаваючий, він вважається типу в якомусь певному діапазоні. І немає інструментів, які дозволяють отак прикласти і виміряти, так би мовити, кут загострення. Варто брати до уваги, якщо ви хочете класний різак, не варто мучити продавця там питаннями, який там кут заводського загострення. Звертайте увагу взагалі на геометрію ножа, на форму і висоту спусків, на зведення. От такі моменти грають роль. Ширина клинка, товщина, якість е, сталі. От такі моменти.
Тобто, якщо, в принципі, вам сподобався ніж, загострити ви можете під себе його.
Якщо вам принципово мати якийсь конкретний кут загострення, наприклад, в тридцять градусів, це можливо досягти лише після перезагострення ножа із заводської заточки на професійну, на якомусь нормальному верстаті. Хочеш тридцять градусів, клади його на заточний верстат і роби там тридцять градусів.
Наступний міф, який мені дуже подобається, це майже всі, напевно, чули і на телебаченні, і на вулиці, на базарі, де ж ці палатки, чоловіки капусту шинкують, це і кажуть, підходьте, купуйте ножі з лазерною заточкою. Супер заточка, все подобається, якісно, все добре. Що, що таке лазерна заточка?
Слышишь, надо четенький нож с лазерной заточкой, ты понял?
Лазерна заточка – це такий болючий такий міф, який от, я не розумію, чому він досі живий, але я реально чую час від часу від людей таку діч, як от потрібен ніж з лазерною заточкою. Як правило, його от реально можна почути таку фігню десь, як ти кажеш, на ринку, там, де людина ходить і шукає собі класний кухонний ніж в, в бюджеті двісті гривень. От їй принципово, щоб це був ніж з лазерною заточкою. Це такий термін, яким часто користуються різні інтернетні, там, не знаю, інфоцигани, якісь е, продавці ножів біля метро, якісь шарлатани, які оце ходять по магазинам з набором ножів і продають їх, типу, аля, це супернабір на все життя.
Телемагазини.
Отам можна почути про лазерну заточку. Це звучить круто, це звучить дорого-багато, це звучить професійно, що, типу, лазерна заточка, це, напевно, якимось лазером там знімається метал, щоб це було ідеальне загострення. Насправді такої дічі в природі не існує. Лазери використовуються під час виготовлення ножів для того, наприклад, щоб вирізати заготовку з суцільного листа сталі. Ми це бачили на виробництві бі пі ес ножів. Лазери використовуються для того, щоб зробити гравіювання. Тут, по типу, на тих ножах, які ми розігруємо в різних конкурсах на гострій каші. Але для загострення використовуються виключно абразиви. Це можуть бути водяні камені, можуть бути масляні, можуть бути гальванічні алмази, можуть бути е, загалом які завгодно, керамічні камені. Навіть банальною наждачкою можна насправді загострити ніж до бритвеної гостроти, але ніякими не лазерами. Це все вигадки. Якщо вам пропонують десь там на ринку придбати ніж з лазерною заточкою за триста гривень, перед вами шарлатан.
Мене ще цікавить такий міф, як перевірка ножа ударом клинок об клинок.
О, а ты что, тоже с пером на кармане ходишь, да? А что у тебя там? Давай проверим, смотри, как это делается. Класс!
Це як? Це типу має іскри бути, чи що?
Це... Ні-ні, це теж такий довгоживучий дебілізм, який досі зустрічається.
Бий.
Ні, ми не будемо зараз бити клинок об клинок, але от можна серед різних там поціновувачів бояришника, от, знаєш, таких от хлопців з гаражів, почути таку тему, що от якщо в тебе є ніж, і в твого товариша є ніж, то для того, щоб дізнатися, в кого з вас ніж краще, треба взяти їх обидва і отак от стукнути лезом об лезо.
Чого? Давай.
От. Це ніколи так не робіть. Це, якби, це не дасть вам якогось уявлення про те, який ніж кращий, який не кращий. Ви просто гарантовано пошкодите і зіпсуєте обидва ножика, тому що там утвориться, як ви розумієте, зазубрина. І по ідеї вони типу пропонують глибиною цієї зазубрини отримати уявлення про те, який ніж хороший, який поганий. Що якщо в одного хороший ніж, а в другого поганий, то стукнувши їх лезом об лезо, на хорошому буде маленька зазубринка, а на великому, відповідно, більше. Але, чорт забирай, у вас будуть два зіпсованих ножа. І робити таку діч ми не рекомендуємо, тому що Ну, якщо вам по барабану, що у вас ніж буде після таких експериментів нагадувати от щось от подібне. Якщо ви з цим нормально собі живете і вас це не напрягає, можете гратися, можете там ходити, як знаєш, на Великдень, то яєчками стукають один.
Я тільки хотіла сказати, що схоже на те.
Да. Можете своїм E D C-шним ножем ходити і стукати всі інші ножики, і потім у вас буде такий собі серейтор. Якщо вам на це, якби, ну, вам від цього не холодно, ні жарко, будь ласка, експериментуйте. Але адекватним поводженням з ножами це от не назовеш. Це із рубрики «Діч». Тому ми, ми проти таких тестів.
У нас щось не рубрика міфи, а рубрики діч якась. В продовженні попереднього міфу ходить така версія, що якість сталі можна перевірити за смаком або по звуку.
Угу. Ну, є така теж розповсюджена фігня, що треба постукати от по ножу, і від того, як він дзвенить, можна плюс-мінус там зрозуміти, загартований він чи ні. Я таке реально чув від людей.
Нет, ты не понимаешь, если это нормально закаленная сталь, она должна звенеть, понимаешь, как струна.
Не знаю, звідки цей міф взявся, але він іноді трапляється. Є люди, які стверджують, що от для того, щоб вас не надурили з ножем, потрібно цей ніж, типу, там, смоктати для того, щоб зрозуміти, там нормальна сталь чи ні, нержавійка там чи вуглецева сталь. Якщо це нержавійка, то вона буде, відповідно, не даватиме якось смаку. Якщо це вуглецева сталь, то вона буде якоюсь кислою. <laughs> Ми, ми не рекомендуємо смоктати ножі, особливо в магазинах.
То я ж кажу, що це якесь...
У мене був випадок, коли от з'явились тільки ножі Cold Steel зі сталю АУС десять. От пам'ятаєте, коли вони переходили з сталі сі ті ес бі ді один, Carpenter, це, вони перейшли на АУС десять. І зайшла людина в магазин, звернула на це увагу і каже: о, що це вони так? Були ж там АУС вісім, а тепер АУС десять, а в чому різниця? Я кажу, ну АУС десять, типу, більш вуглецева, трошки більше туди вуглецю насипали. А можна глянути? Даю йому ніж. До речі, такий здоровенний це був Voyager, от щось типу такого. І він цей Voyager засовує в рот і смокче. Я такий, типу, а що ви зараз робите? Він такий дістає і каже, ні, там як було нуль вісім вуглеця, так і залишилось. Вони, типу, брешуть, це все зрада. Я такий, окей, добре, давайте. Я там протер, поклав на місце.
Маятник есть причины, запрещающие работать маятником, потому что могут быть магнитные бури влиять, и все.
Міф, який, можливо, <laughs> виглядає якось дотепно, але він не дає вам уявлення про те, яка там хороша сталь чи погана. Звісно, якщо смоктати ложку, а потім підібрати якийсь ржавий цвях з вулиці, то на смак вони, напевно, будуть різні. Я не знаю, не пробував. Але це, ну, якби не дає вам уявлення. Також отак от стукати по клинку для того, щоб, типу, від звуку, який от лунає від клинка, розуміти, типу, загартована чи ні, це теж діч. Я бачив людей, які от стукали і казали, типу, він же не дзвенить. Я кажу, а має дзвеніти? Він каже, ну звісно, якщо це загартований Ну, метал, він має звеніти, а це, походу, якийсь, кажуть, галімий порошок, тому що чуєте, який глухий звук? Ні, нам це не підходить. І ти такий, окей. Ну, то що там?
Це як вийшов такий ножовий сомельє.
Ножовий сомельє. Ну,
<laughs> Постукать.
понюхать, постукать, посмоктать, а це
Мені в дитинстві завжди казали, що якщо клинок більший за долоню, то це холодна зброя. Навіть клієнти бувають, я чую, хлопці нашим дзвонять і кажуть, ось там у вас клинок стільки-то сантиметрів, це ж холодна зброя?
буває.
Ты шо, нельзя с таким пером по улице шастать? Смотри, он за четыре пальца выходит. Это же таким же убить можно, тебя на зону посадят.
Буває таке. Типу, продаєш людині ніж, там в інтернет-магазині, ті телефонують і кажуть, я отримав ніж, блін, він же ж більший за долоню, ви мені холодняк продали, типу, я ж ним з хати не можу вийти, мене якби запакують і посадять в тюрму за такий ніж. Не дивлячись на те, що там є висновок експерта, який стверджує, що ніж не відноситься до холодної зброї. Теж дуже живуча штука, яка, ну, типу, пояснюється тим, що якщо ніж, який от у тебе на кишені, більший там за ширину долоні, то відповідно він достане до серця, якщо ти ним ткнеш когось в грудну клітку. І відповідно це страшна холодна зброя, за якою ходити не можна, тому що, ну, ти ж коли будеш штрикати людину, ти уб'єш тоді і виходить. А якщо ти меншим ножом будеш штрикати людину, то не уб'єш. Ну, тобто дебілізм в чистому вигляді.
Звісно, ні.
Певне раціональне зерно в цьому міфі, воно колись було. Ця оця от фігня з прикладанням ножа до долоні, вона прийшла з Росії. Ну, які, які з дев'яностих, як і більшість цих придурочних міфів про ножі.
З дев'яностих яких.
Міліціянт прикладав ніж до долоні для того, щоб, типу, на, на швидкоруч, не діставаючи лінійки там із сумки, зрозуміти, цей клинок більший за дев'яносто міліметрів чи менший, тому що у них там, не знаю як зараз, а раніше було обмеження на автоматичні ножі, оці от з кнопочкою, з клинком до дев'яноста міліметрів. Відповідно, зупинивши якогось гопніка, оцей російський мусаріо, виявивши в нього ніж, він прикладав до долоні цей ножик, щоб розуміти, типу, є сенс цього гопніка пакувати і відправляти цей ніж там на якісь експертизи, чи немає сенсу з цим возитися і краще відпустити. Справа в тому, що ширина долоні у дорослої людини, вона плюс-мінус і є дев'яносто міліметрів. Я у себе отак от штангелем заміряв, от в цьому місці реально дев'яносто міліметрів.
Я теж доросла людина.
Ну,
<laughs> Я, звісно, вибачаюсь. <laughs>
да.
Де?
Ну ти, блін,
Це якраз для моєї мікропівки.
мікропіпки. В Україні ножі сертифікуються дещо складніше, там проводиться певне дослідження і є методика визначення холодної зброї, там щось типу двадцяти сторінок, там враховується все товщина клинка, довжина, навіть кут загострення, кут сходження до вістря, форма і всі моменти. Твердість сталі, все враховується. І якщо вас зупинили, наприклад, поліціянти на вулиці і починають оце ісполняти такий цирк з прикладанням ножа до руки і стверджуючи, що типу у вас з собою холодняк. Якщо у вас проблеми з спілкуванням з поліцією, ви там труситесь, боїтесь, не знаю, боїтесь їм щось сказати, носіть з собою сертифікат, що ніж не відноситься до холодної зброї. Ну,
Але все рівно можна носити з собою навіть на фото, сфотографувати цей сертифікат і просто показати. Тому, в принципі, є цей витяг.
можна, він багато нюансів є. Ну, загалом, така от штука, як прикладання ножа до руки, це зараз уже, по суті, такий ножовий мем, до якого мало хто серйозно відноситься.
Добре, наступний міф, що бойовий ніж має бути з кровостоком.
Це хто тобі таке сказав?
То я вичитала. <laughs> Інтернет мене доведе.
Вичитала.
Я зацікавилась цією темою міфів і натикалась на дуже різні. Це я вибрала десять, які більш повторювались між собою. Я, мене це навіть здивував цей міф. Ну, типу, що обов'язково мати... Ну, я не знаю, це якийсь бред.
Ну, <laughs> слово кровосток, воно досі чомусь загально таке вживане, часто зустрічається, хоча це чисто жаргонне слово, це такий собі жаргонізм, який знову ж таки можна почути від тих самих от поціновувачів бояришника, які стукають клинком об клинок. Це не є чимось культурним, це слово, яке не використовується професійними найфмейкерами і нормальними інтелігентними ножеманами. Слово кровосток – це такий жаргонізм, яким називають повздовжній жолоб вздовж клинка. Нормальними людьми називається дол. І слугує він, по суті, для полегшення конструкції без втрати її міцності. Це такий собі інженерний лайфхак, який дозволяє, по-перше, зекономити метал, по-друге, зробити клинок легшим і, по-третє, як мінімум, не зробити меншу міцність цього клинка. Тобто, а і на рівні теоретичних знань це навіть і підвищує його жорсткість, ну, для перенесення бокових навантажень, тому що в тебе декілька граней, вони краще працюють. Загалом це чисто міф, і при розробці ножів таку опцію <laughs> не закладають. Це або суто дизайнерський елемент, коли людина хоче зробити свій ніж гарнішим, вона може дійти до того, що буде робити доли на клинку. Або ж, як я вже казав, технічний момент, пов'язаний з полегшенням клинка.
Добре, як тобі такий міф, що якісна нержавійка не має магнітитись?
Чую від людей, що типу, якщо сталь нержавійка, то вона взагалі-то має не магнітитися. Ну, це коли ти типу, продаєш ножі, а тобі покупець пояснює, от, що ти продаєш неправильні ножі, тому що от ви, каже, стверджуєте, що Ен шістсот дев'яносто це нержавійка. Кажу, так, це нержавійка. Чувак бере магніт і таки примагнічує до клинка і каже, а це що? Я кажу, це от ви щойно примагнітили до клинка магніт. Але ж ви кажете, що це нержавійка. Я кажу, так, це нержавійка. Але ж воно магнітиться. Я кажу, так, очевидно, що магнітиться. Ну так, виходить, що ви брешете. Я кажу, ні. Ну, тобто, іноді важко пояснити людині, що нержавійка, тобто нержавіюча сталь, вона може бути і магнітною, і от немагнітною. І все це залежить від хімічного складу, насправді, тому що Нержавіюча сталь, як не дивно, використовується не тільки в ножовій індустрії. Є, ну, типу, вона широко використовується в харчовій промисловості для різних ємностей, наприклад. Це може бути конструкційна сталь, яка за своїми технічними вимогами не повинна магнітитись. Наприклад, якщо потрібно зробити корпус для якогось компаса, там, типу, ну, не варіант мати якусь магнітну сталь. Якщо ми говоримо про ножі і ножову нержавіючу сталь, там, в принципі, має бути вуглець для того, щоб ця сталь була сталлю. Нам же, ми ж не будемо використовувати якусь харчову нержавійку.
Коли людина в школі не відвідувала уроки хімії, то в неї дуже цікаве життя буде потім. А це з цього розряду, типу, коли вау, там, типу, воно магніт.
<laughs> Ну так.
Ну, коротше, це довго можна пояснювати і це
Ну, загалом, це от є люди, які не ходили в школу, ну, типу, не вчили там нічого, а потім вони стають дорослими і починають розказувати про пласку, про пласку землю, про інопланетян, рептилоїдів і так далі.
пізнавати світ.
Багато теорій заговору. Нержавіюча сталь, вона буває мартенситною, буває аустенітною. Це різні сполуки, ну, різний стан, по суті, сталі, який надає їй різні якості. Аустенітні сталі, які насичені хромом, насичені нікелем і марганцем, вони можуть бути немагнітними, але при цьому в них практично відсутній вуглець в конструкції. То робити ніж із них, типу, немає жодного сенсу. Можна зустріти столові прибори у вигляді тих самих ложок і навіть столових ножів, які не магнітяться, але їх не варто брати як приклад ножа, тому що ріже він не те, що посередньо, він абсолютно ніяк не ріже. Якщо ми говоримо виключно про ножові нержавіючі сталі, там, в принципі, обов'язково має бути вуглець, хоча б нуль цілих три десятих відсотка. Тобто це має бути хоча б низьковуглецева сталь, а краще хоча б середньовуглецева. І там, незважаючи на те, що в цій сталі також буде і хром, і нікель, і марганець може бути, але там уже хоча б мінімальна достатня кількість цього вуглеця, вона вже впливає на те, що зі сталі можна утворити мартенсит, ладно.
Хвилинка хімії від Григорія.
Ні, це матеріалознавство, це перший курс університету. Загалом на ножах використовуються мартенситні сталі. Вони будуть магнітитись, там буде вуглець. Якісна нержавійка обов'язково не магнітиться, це міф.
Отак просто Макс їх зразу сказав. Одразу. Ще уроки хімії. Коротше, ніж може магнітитись, може не магнітитись.
Ніж буде магнітитись.
І буде магнітитись. Все.
Якщо ваш ніж не магнітиться, то він, напевно, з кераміки. <laughs> Або це еф джі ікс колстілівський пластиковий.
Чи з пластику ще може. Ну добре, наостанок, я тебе не буду, не буду добивати тебе вже.
Давай вже наостанок, тому що в мене вже, не знаю, в мене вже квадратна голова.
У нас багато коментарів є. У нас сидять хлопці, які постійно спілкуються з клієнтами, я, ну, чую всі.
Угу.
Тобто там такі є історії, що ти просто в шоці сидиш, навіть я, яка не розбираюсь, можу це зрозуміти, що це, ну, логічно.
Так.
Ми там спускаємось в магазин, коли вибираємо ножі.
Теж там паралельно ти все чуєш. Це все в житті, яке ти там збираєш, збираєш. Наприклад, в дитинстві мені завжди казали, що це клинок має бути, ну, що якщо більше, ніж ширина долоні, то це холодняк. Типу. Ну, це з дитинства.
Ну так, це всім в дитинстві казали.
І це воно все копиться, і це цікаво. Тут зараз трошки можна пояснити людям. Це все збирається роками. <laughs> І потім давай, поясню по поличкам. І тобто, я думаю, у людей ще більше міфів є в житті про ножі. Тому якщо у вас є міф, який ви знаєте, який ми не обговорили, можете написати. Я думаю, їх ще багато можна обговорити. Тому тут таке. Добре.
Давай останній, і вже не будемо нікого мучити.
Чим більше тверді сталі по Роквеллу, тим краще.
Чому?
Але поясни мені.
Розповсюджена є така от думка, що обираючи ніж, потрібно от вибрати такий, в якому твердість буде найбільша. От хочеш ти купити ніж там за сто доларів, обирай саме той, в якому буде найбільше роквелів, тому що він, типу, буде кращий. Є помилкова думка, що чим твердіший ніж, тим він буде краще різати. Насправді ж, можливо, для когось це буде якесь откровення, але ріже ніж не твердістю. Для того, щоб цей ніж класно різав, потрібно враховувати багато інших моментів. Так само, як ми тоді казали про кут загострення, що, типу, не завжди кут є вирішальним. Так само і з твердістю. Твердість – це лише один з параметрів, а для того, щоб ніж був класним різаком, потрібно враховувати ширину клинка, товщину, форму спусків, зведення і так далі. І навіть якщо взяти, наприклад, два різних ножа, в яких буде дуже різна твердість. От оцей от Voyager на прямих спусках і якийсь отакий от вулкан з обухом в шість міліметрів, з спусками на менше двох сантиметрів, і з кутом загострення тут щось, я не знаю, там, наприклад, буде шістдесят градусів. Але тут буде шістдесят чотири роквела, а тут буде п'ятдесят дев'ять. шістдесят чотири і п'ятдесят дев'ять. Це дуже серйозна різниця. І якщо обирати суто по роквелам, то, напевно, людина візьме той, в якому шістдесят чотири. Але за своєю формою і от за іншими параметрами він абсолютно не буде ніфіга різати.
Це, напевно, це міф для тих, хто це лупашиться ножами. <laughs>
Ну, напевно. А у мене шістдесят чотири роквела. А в мене шістдесят п'ять. І давай стукнем таким. А потім оці шістдесят п'ять роквелів вони не знають, кому віддати, щоб їх загострили. Твердість – це, звісно, круто. Є такі люди, як називають їх роквеломаньяками. От вони ганяються за різними максаметами. І, в принципі, є певний сенс мати клинок з високою твердістю. Якщо ти знаєш, що з ним робити, якщо ти будеш його обслуговувати або сам, або в тебе є знайомі, які професійно гострять ці клинки, і ти будеш користуватись ним в певному от спектрі робіт, які цей ніж передбачає. Ти не будеш ним швирлятися в якийсь сарай, не будеш давати в руки різним шлепарям, які будуть викручувати якийсь шуруп цим ножем. Тоді окей.
В більшості випадків середньої твердості там абсолютно достатньо. І, типу, не, не варто не сприймати всерйоз звичайні ді сі-шні ножі з твердістю там п'ятдесят шість п'ятдесят сім роквелів. Типу, вони коштують недорого, і цієї твердості цілком достатньо для більшості адекватних повсякденних задач. Більше, більше того, така твердість, вона, як правило, тягне за собою живучість цього клинка, тобто його важче елементарно вшатати, якщо десь колупатися, і його буде легше гострити. Надмірна твердість завжди тягне за собою негативні моменти у вигляді крихкості клинка і неймовірної складності при заточці. Тому чи потрібно це вам? Ну, зважайте. Обираючи ніж лише за твердістю, це якось, знаєте, необ'єктивно. Це як обирати машину виключно червоного кольору. Я помічаю таку тенденцію, що люди в більшості стають більш обізнаними в ножах і все менше і менше. Ми насправді зустрічаємося з якимось таким от відвертим бредом. Але все рівно він є, і хочеться трошки прикласти зусиль, щоб все це розвіяти, щоб, ну, не було цих ртутних ножів. Якщо вам хтось каже, що у вас ніж фіговий, тому що там немає кровостока, ви відразу впевнено відповідаєте цьому шлепарю, що у вас взагалі-то кований ртутний ніж з тепловозного клапана. Тобто давайте бити їх, їх, їх же зброєю, тоді буде <laughs> весело. <laughs> Якось так.
Ну, знаєш, ти досвідчений ножеман, який вчить мене і вчить деяких глядачів, пояснюючи нормальною мовою, а не як з підручника, там, де отакі все, і ти просто отак, знаєш, як з картинка, там, де отак все.
Ну, тобі хоч зрозуміло, що я це зараз накидав?
Так.
Ну і супер.
Тому дякую вам, що ви з нами. <laughs> Ви ще не пішли, <laughs> додивились до кінця.
Дякуємо за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво. Сподіваюсь, ви якби щось, щось новеньке так почерпнули.
Щось дізнались нове.
І, ну, загалом всіх обіймаємо. До зустрічі.